Слава Богу, слава Богу, Рим. Жара під сорок. Уже стихло трохи. Я дякую Господу, сьогодні Бог мені дав можливість бути на двох служіннях, що велика рідкість для мене, говорити Слово Боже, така милість Божа. І сьогодні я би хотів поділитись ще певним словом із вами, з тими, хто буде слухати, якщо хоче. І таке слово в мене є, тому що Бог, Він відкривається людині через своє слово. Дух Святий відкриває людині Слово Боже. І Він показує, в якому світлі люди ходять, де є Церква Божа і хто належить до Церкви Божої. І сьогодні я би хотів, щоб ми подивились через призму Слова Божого на два образи Церкви Божої Христової і на два образи самого Господа Ісуса Христа. Два, не один, а два. У світлі Слова Божого. Як виглядає Церква Божа, як вона буде виглядати, як виглядав Господь Христос і в якому Він світлі ходив, і як Він змінив себе раді людей, свою славу, став подібним до людини, і яким його люди бачили, і яким люди бачать тепер Церкву Христову. Написано, який Христос, такі Христові. Я би хотів, щоб ми дивились на Христа, який Він є, який Христос у світлі Слова Божого, який Він є і яким Він став раді людей. Подивіться, апостол Іван в книзі Відкриття святого Івана Богослова, в першому розділі, Іван пише, яким Христос явився йому, в якій він славі Божій. Христос – це Слово Боже. Іван говорить так.
Посеред, посеред семи світильників він бачив подібного до сина людського, чоловічого. У мене російська Біблія, я зараз прочитаю з української. У мене тут є. Взяв я сьогодні книгу псалмів і Новий Заповіт. Зараз я знайду книгу об'явлення. Я би хотів по-українськи зачитати. Слава Богу за український, за русский язик. Но через цю війну багато людей возненавиділи російський язик, російську мову. Це я не рахую, що це правильно, но хто до чого дійшов, тому нехай стоїть. Слава Богу. Іван пише так, з дванадцятого вірша, перший розділ, книга об'явлення. Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу, підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, сім церков. А з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, пише Іван, то до ніг йому впав, немов мертвий. Поклав він на мене правицю свою та й промовив до мене: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, а ось я живий на вічні віки, маю ключі я від смерті і від аду. Таким явився Господь Ісус Христос апостолу Івану у славі своїй після свого воскресіння з мертвих. Це його істинний образ і подоба Божа. Він є образ і слава Бога Всевишнього. Він сказав, хто бачив мене, той бачив Бога. І коли він це говорив, хто бачив мене, той бачив Бога, ви знаєте, в якому він образі ходив? Пророк Ісая говорить, який це був образ. п'ятдесят третій розділ пророка Ісая, третій вірш. Написано так: він був презренний, умалений перед людьми. Муж с... по-російськи читаю. Муж скорбей и изведавший болезни. Мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. Немає Старого Завіту українського, новий тільки.
Іван пише, що ми ні в, ні, ні в що його ставили. Ми лице своє відвертали від нього. Отакий він мав образ. Чому Христос поміняв свій образ? Раді кого Він це зробив? Раді чого Він це зробив? Чому Він не явився в своєму істинному образі спасати людей? Чому так сталося? І чи в посланні до євреїв, другий розділ, я прочитаю з чотирнадцятого вірша, він об'яснює це. А що діти, тобто люди, стали спільниками тіла і крові, то він так, то він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він у всьому подібним до, подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником Божим в справах для благання за гріхи людей. Раді грішних людей. Він прийшов, поміняв свій образ Божий на образ людський. Тому що людина втратила образ Божий там, в Едемському саду, взяла із дерева добра і зла. Диявол відкрився людині, і дух нечистий знайшов місце в людині. Людина втратила істинний образ єднання з Богом, Божий образ. Тому Христос, щоб з'єднати людину з Богом, Він змушений бути, взяти образ людський, гріх, в подобі гріховного тіла, став людиною, щоб знищити смерть і гріх. Він взяв на себе смерть, гріх, щоб перемогти смерть і гріх. І Він воскрес із мертвих, і Його кров очищає і омиває нас від всякого гріха. Тому Він поміняв свій образ і свою подобу на образ людський. Це йому дорого стоїло. Ми викуплені дорогою ціною. Ти викуплений і я дорогою ціною, друже. Цінуй, цінуй тим, що зробив Христос для тебе, цією жертвою. Це велика жертва. І вона нас єднає з Богом. Як? Він, Бог показує нам у світлі Слова Божого, що таким образом церкву, її образ, образ Христа і образ церкви Христової. Бо який Христос, такий Христовий. І знаєте що? Який образ? Де зараз церква? Як ми її можемо побачити? Дивіться, апост, той же апостол Павло, він пише, Перше послання до Коринтян. Перше послання до Коринтян, він пише такі слова. Перший розділ, я зачитаю. Це образ церкви Христової зараз, на даний момент. Як вона виглядає, він пише. Апостол Павло. І так, перше послання Коринтян, перший розділ, він описує так. двадцять шостого вірша. Дивіться, браття, на ваших покликаних, що небагато мудрих за тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. Немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, погорджених, незначненних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилось перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням. Що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ми прочитали, який образ Христа був. Ісая пророкував, що він ні, ні за що люди його вважали. Хто ти є, син столяра? Ти хто? Коли він прийшов у Назарет. І зараз, коли люди дивляться на істинну церкву Божу, вони не бачать ні церкви Христової. І з виду, по виду. Бо Павло каже, ви незначні, ви не є шляхетні. Можливо, хтось є і шляхетних в церкві, але в основному ви скромні. Подивіться, звідки вас Бог вибрав, а ви його церква. І ми читали образ славний Христів, образ Христовий в книзі Об'явлення, яким Іван бачив його, Господа, в якій славі. І така буде славна церква. Ви знаєте, що ми поміняємо наш образ. Церква образ свій поміняє. І перше послання до Івана, третій розділ, з першого вірша я почитаю. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо будем подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є.
Ми бачили, який є Ісус Христос в книзі Об'явлення, і Бог каже, що церква Його буде такою ж. Ісус вертає нам, вернув нам і вертає нас в істинний образ і подобу Бога живого, яку Він ізначально дав людині. Людину Він створив на свій образ і свою подобу. І хоче, щоб людина вернути цей образ і цю подобу людині. Кожній людині, яка призвала Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Це був задум і є Господній задум. І послання до Римлян, восьмий розділ. Я прочитаю з двадцять восьмого вірша, уточнює це, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородним поміж багатьма братами. Це задум Бога через Ісуса Христа створити свою церкву славною церквою, вернути її образ і подобу Божу. Зараз її не видно. Вона не така вже, щоб хтось подивився і сказав, оце церква Божа, це славна церква. Диви, яка велич. Це не храми, це люди, живі люди, сповнені Духом Святим. І що робити, щоб нам вийти в цю славну церкву? Щоб Бог нас преобразив? Він дав нам своє Слово і свій Дух Святий, щоб ми могли вже зараз преображатись в Його образ і в Його подобу Божу. Написано, хто сіє в дух. А хто сіє в дух? Сіє в дух той, чий дух родився від Бога. Що сіє? Слово Боже. Не хлібом єдиним буде жити людина, а Словом Божим, виходящим із уст Божих, буде жити людина. Ісус сказав, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, через Слово Боже. Він є Слово Боже, Він є слава Божа, Він є велич, образ Божий. І Він вертає людей в образ істинний Божий. Ніхто інший не може це зробити, кроме Ісуса Христа Господа. Який Христос, такі і Христові. Тому Павло каже, щоб ми сіяли в дух, сіяли Слово Боже, шукали лиця Господа, лиця Божого. Як знати, чи ти сієш дух? Ти знаєш, будуть плоди. Завжди будуть плоди. Є плоди тіла, плоті, які ведуть людину, відводять від Бога, а є плоди духа. Дивіться, Послання до Галатів, п'ятий розділ. Я прочитаю двадцять другого вірша. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Ті, що Христові, Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живемо, то духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуйте один одному. Ті, хто Христові, вони обов'язково будуть мати ці плоди духовні. Якщо ти сієш дух, то обов'язково пожнеш від духа життя вічне, плоди духовні. І ти можеш бачити їх сам в твоєму життю, і люди, які оточують тебе, можуть бачити ці плоди в твоєму життю і скажуть, це істинна дитина Божа, це є церква Божа. І коли прийде Христос, і ти його побачиш, Він преобразить тебе в ту славу і в той образ, в який Він ходить. Тому Іван сказав, коли Він прийде, ми побачимо Його, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити, який Він є. А який Він є, ти можеш зараз, тепер уже знати і жити в Його образі і в Його подобі. Написано, що Він дає нам і бажання, і хотіння по своєму благоволінню. Послання до Филип'ян, другий розділ, тринадцятий вірш. Тому, друже, якщо ти ще не в церкві Христовій, то Бог, Господь Ісус, Він запрошує тебе увійти в цю славну церкву. Зараз, можливо, люди будуть дивитись на тебе як на чужака, як на людину, яка не живе думками цього світу, на людину, яка не є зневажена в чомусь, як дивились колись на Христа. Но прийде час, якщо ти устоїш в істині, коли Господь покаже, хто Його, хто Христовий. Наповняйся Словом Божим, сій Слово Боже в твій дух, друже, наповняйся Духом Божим. І це буде твоїм освяченням в твій дух, в твою душу, і твоє тіло почне виконувати те, що говорить дух. Духом умерщвляйте діла плоті. <clears throat> Но коли дух слабонький, слабий дух, він не може противостояти ділам плоті.
Господь каже, сильного духом я бережу в совершенному світі Божім, бо Він на мене уповає. Під Божим покровом люди сильні духом. А сильний дух від Слова Божого і від присутності Духа Святого Божого. Будь благословений, дорогий. Господь тебе дуже любить. Він хоче, щоб ти жив і мав життя вічне з ним в Царстві Божім. Він каже, що Він призвав нас, поставив, щоб ми йшли і приносили плід, щоб плід наш перебував, щоб те, що ми попросимо Отця, Він дав нам. А Отець дав нам дуже багато через Ісуса Христа. Він преображає нас в образ Христів. Він милість свою ізливає на нас кожний день, тому що ми ходимо під жертвою Ісуса Христа. Він є, Він ходатайствує за нас, Христос, перед Отцем, тому що ми Його діти. Будь благословенний, будь благословенний, освящайся, преображайся в Його образ і побачиш славу Божу. Амен. Во ім'я Ісуса Христа.